До чотирьох років дівчинка зростала у повноцінній сім'ї, де були мама й тато. Далі ситуація кардинально змінилась, та, що носила її під серцем, покинула їх. Просто одного дня пішла і більше не повернулась. Увесь цей час її виховував тато Олексій та бабуся Ганна Тимофіївна з дідусем Віталієм Федоровичем. У цих старших людей за плечима півстоліття подружнього стажу. Вони кажуть, що знають секрет сімейного довголіття. Про хворобу Ані дізнались після трьох місяців її народження. Тоді їх відправили до Луцька, де підтвердився діагноз. З тих пір почалися митарства по лікарнях, санаторіях та реабілітаційних центрах. Їм все-таки вдалося досягти певних позитивних результатів. Анічка почала ходити, а до того пересувалась на інвалідному візку. Зараз вона вимовляє слова, намагається пояснити, що хоче, дуже любить слухати музику. Увесь цей час тата Ані Олексія підтримували і продовжують це робити його батьки, за що він дуже вдячний їм. Про дружину говорити немає бажання, бо вона навіть жодного разу не прийшла і не поцікавилась дівчинкою. Йому важко назвати її матір'ю, яка лише через дев'ять років нагадала про себе, з'явившись на порозі їхньої квартири з булочкою у руках. Це все, що вона принесла Ані. Однією з проблем, з якою весь час зіштовхуються, нестача коштів. Раз на рік мусять їхати до санаторію, лікування якому обходиться у десять тисяч гривень. Вони роблять усе можливе, щоб пройти необхідний курс реабілітації та придбати ліки для Ані. Дівчинка дуже любить балакати з дідусем. Вона жартома називає його авторитетом. Віталій Федорович, усміхаючись, каже, що йому це подобається. Говорить, вони так жартують. А Ганна Тимофіївна, витираючи сльозу, розповідає про онучку і ніяк не може зрозуміти, як могла невістка кинути своє дитя. У затишній квартирі багато іграшок, які колись купували для неї рідні. Олексій любить показувати сімейні альбоми, де на світлинах вони з дружиною та маленькою Анею, щасливі та усміхнені. Та найбільше світлин із самою дівчинкою у новорічних костюмах, вишиванках та вишуканих сукнях. Дивлячись на них, переконуєшся у тому, що Аня зростає у любові й турботі, хоча й без материнської ласки. Рідні кажуть, Бог їй суддя, головне, щоб Аня одужувала, а все інше дрібниці.